Міністерство внутрішніх справ ліквідувати, а міліцію підпорядкувати місцевим громадам. Про це заявили на брифінгу у штабі Національної гвардії України. Вони назвали МВС злочинним угрупованням, яке кілька років знищувало людей та їхні права, і виступили за негайну реорганізацію відомства.
Наше питання – це ліквідація кентавра під назвою МВС. Це машина для вбивства, як сказав Ігор Дідковський, це машина, яка настільки системно обклала людину, настільки системно обклала особистість, що починаючи від паспорту, ГАІ, справок, закінчуючи будь-якою діяльністю, якщо це підприємницька діяльність чи інша якась діяльність, людина знаходиться під повним ковпаком.
На час реорганізації МВС Національна гвардія планує разом з загонами самооборони Майдану та правим сектором забезпечувати правопорядок на вулицях Києва. Нагадаємо, Національна гвардія була створена 29 січня 2014 року під час протестів.